Ви чули про пригоду, яка трапилась одного разу у чарівному місті? Ні? Тоді слухайте. Десь зовсім недалеко від нас є чудове, гарне місто, де живуть щасливі люди. Вони радіють кожному дню, ходять один до одного у гості кожного дня, святкують своє життя, сміються та допомагають один одному долати негаразди. Тут ніколи не хворіють і всі живуть довго-довго.
Але десь 2 роки тому сталося з цим містом одне лихо. Сюди завітала стара зла чаклунка. Вона дуже не любила будь-яких щасливих людей. Заздрила радощам та веселощам. Не любила ніяких свят. І взагалі не любила життя. Довго шукала вона це місто, щоб розповсюдити тут свої злі чари і щоб щастя зникло тут назавжди.
І ось одного разу налетіла на щасливе місто чорна хмара і розвіяла по всьому місту сірий дим. Всі люди опинилися під дією чар злої чаклунки. Люди перестали посміхатися, ходити один до одного в гості, дарити подарунки. Щастя обернулося смутком для всіх жителів. Люди стали похмурими, злими, перестали радіти життю та мріяти.
Кожен день став сірим та безбарвним. У людей почали зникати свята. Люди почали відчувати страх.
І вся біда була в тому, що, опинившись в такому стані, вони думали, що так було завжди. Ти хто? Як тебе звати?
Не знаю.
Для чого ти живеш?
Пам'ятаю.
Це було однією з найпотужніших чар чаклунки – забирати спогади людей. Тож з цього дня настали темні часи для цього міста.
Існує в цьому місті одна його гордість – місцевий парк. Дерева в цьому парку були посаджені ще дуже давно пращурами жителів. Предки були дуже мудрими і знали багато історій про боротьбу з лихими істотами і чаклунами. Всю свою мудрість вони передавали з покоління в покоління.
Чари злої чаклунки не торкнулися дерев, бо діяли тільки на людей, тому що вважалося, що дерева то просто дерева. Але насправді то було дуже дивні та чудернацькі якісь дерева. У них і назви були якісь дивні. Ось розкинуло свої широкі листя дерево життя, дуже могуче і квітуче.
А зовсім недалеко від нього росте привабливе, позитивне та голосне дерево, голосиста арфа, яке постійно заплітало свої гілки, коси у яскраві колоски. Голосиста арфа, голосиста арфа.
Трохи поодаль бавило до себе дерево веселка яскравістю своїх кольорів. Ще тут разом росло дерево часу та дерево знань. Також тут було дуже співуче та багатогранне дерево творчості, яке випромінювало довкола свою музику.
Дивились сумом дерева на все, що відбувалося із зачарованим лісом. Сумно дуже їм стало. Раніше люди заходили до парку, щоб побути в затишку широких клен дерев. Але зараз усі люди ніби забули дорогу сюди.
Зібралися докупи дерева та почали радитися між собою. Слухайте, сказало дерево знань, необхідно якомога швидше скинути цей тягар з плечей наших добрих мешканців, який навіяла ця зла чаклунка Хімера.
Так, так, звісно, підхопили інші дерева. Нам треба повернути місту його яскраві кольори, проспівало дерево творчості. Дерева вирішили, що кожен з них наступного дня буде використовувати свої таємні сили, щоб повернути місту його щасливе життя.
Наступного дня почалося справжнє диво в місті. У повітрі зранку почало віяти неймовірним настроєм. По всьому простору розповсюджувалась дивовижна атмосфера. Казковий гарний настрій можна було вдихнути прямо з повітря. Кожен ковток такого повітря настрою дарував відродження сили.
Я хочу показати вам дивне дерево під назвою Дерево часу. Це дерево має магічну силу, та воно вміє переміщувати людину у просторі. Так, так, не дивуйтеся. Кожен, хто хоч раз проводив час біля цього дерева, може пригадати свою власну історію. Хтось був ще зовсім дитиною та любив грати у шахи зі своїм другом. Хтось зізнавався у коханні, хтось розповідав смішну історію, хтось читав улюблену книжку, хтось малював, хтось сміявся, а хтось плакав. Час спливає, та дерево зберігає історії людей.
А це дерево знань. Коли до нього підходиш, воно дає тобі багато книжок. Наприклад, ось ця.
В цих книжках приховано багато знань.
А це дерево таємниць.
Дерево поцілунків. Сюди приходять всі закохані і передають свої поцілунки.
А це дерево часу.
Це дерево обіймів.
Нестерпний вітер, який служив чаклунці, відразу відреагував та випустив свій самий сильний вихор.
Почули люди ці звуки, почали виходити на двір і дивуватися тому, що відбувалося. Дерево часу пов'язало з собою землю і небо, відкрило двері часу, отримала енергію від землі і передала цю життєву енергію людям.
Дерево творчості надало людям нові емоції, які подарували їм силу для подолання злих чар чаклунки.
Потім розкинуло свої широкі крони дерево життя. І ці крони накрили усе місто, даючи захист усім мешканцям. Заквітло дерево усіма квітами планети, даруючи людям енергію та радість.
І вийшли всі мешканці до парку. Стали під кронами дерев і спам'ятали все своє життя і все своє щастя. І зрозуміли, що весь цей час були під дією чар. Почули люди голоси мудрих дерев.
Нічого не бійтесь. Ваші страхи навіяні чарами. Скидайте цей тягар з плечей. Ви вільні. Будь-який вітер, який хоче нас знищити, можна перетворити на музику.
Навчитися ловити вітер, щоб він надавав вам швидкості. Сяйте розмаїттям фарб та нових яскравих емоцій. Народжуйте нові ідеї, бо ви творці на землі.
Треба вірити в себе та бути впевненим, радіти кожному дню, радіти життю. А ми, дерева, будемо оберігати вас.
Отримали люди всі поради від мудрих дерев. Згадали все своє життя.
І знов стали щасливими!
І знов стали добрими.
І подолали усі чари злої чаклунки.
Розвіяли сірі хмари.
І тоді посадили люди нове, молоде дерево і назвали це дерево
Дерево миру!
миру!